П'ять вимог до влади. Місцеві активісти сформували пропозиції щодо ефективної роботи новоспечених депутатів та мера. Перш за все, активісти пропонують ухвалити регламент ради та виконавчого комітету, положення про постійні депутатські комісії, де зазначено, що всі проекти рішень оприлюднюються за двадцять днів до розгляду, а також надається безперешкодний доступ до сесій міської ради та виконавчого комітету.
Друга річ – це є рішення про те, щоб декларації про доходи, видатки і зобов'язання майнового характеру всіх депутатів міської ради, як це є в інших уже радах, зокрема в Київській міській, можна побачити в Тростянецькій міській, в Львівській міській, оприлюднювалися щороку, відповідно, на сайті ради. Третя річ – це питання бюджету, тому що бюджет – це є найважливіший документ міста щороку. І, на нашу думку, цей бюджет повинен складатися за участю громадськості з одного боку, а з іншого боку, будь-який громадянин має мати зручний і простий для нього доступ до інформації про цей бюджет.
Активісти пропонують пильніше слідкувати за відвідуваністю депутатів і щоб злісних порушників чекало покарання.
Якщо депутат пропустив більш ніж п'ять засідань без поважної причини на рік, йому буде винесена певною мірою догана. Надіємося, що нове скликання міської ради врахує таке, скажімо, таку ефективну практику, оскільки це буде певним чином стимулювати депутатів працювати, виконувати їхні прямі обов'язки.
Молоді люди наголосили, це не єдині їхні вимоги, а тільки першочергові кроки. Вони і надалі будуть контролювати роботу новообраної міської влади. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.